Вірш написаний після Дня Незалежності, після тих всіх подій, де загинуло дуже багато наших бійців. Коли в дитинстві грав із друзями в війну, не мав я гадки, що мене чекає, і що стріляти справді я піду, та тільки що навпроти той уже не грає. Колись в дитинстві знали ворог хто, стріляли і ура смішно кричали, тоді б і не подумав, що війну АТО не німці, а свої, на жаль, почали. Коли у школі миру мир звучало, то це було так, просто політгра. Тепер насправді зрозумів, що означало, коли по нас стріляє руський град. Пройшло дитинство, швидко промайнуло. Я згадую його тепер, коли в окопі. Я згадую все своє минуло, голодний і невиспаний в болоті. Коли усе твоє життя летить перед очима, коли ти знаєш, ось він твій прийшов кінець, тоді лиш розумієш, смертна ти людина, допомогти тобі у змозі лиш Творець. Усе це страшно, все іще стріляють, і побратими падають в бою. Коли молодших баті захищають за Україну й волю за свою. Ну от і все, кінець, лиш тихий чути стогін. І дим кругом у полі, як туман. У когось відірвало руки, в когось ноги, а хтось, як я, уже мене немає більше там. Колись сказала мама, мій малий герою, коли у ліжко спать мене вкладала, не знала, бідна, що повторить над труною, коли кричатимуть усі героям слава. Прости, прости мене, моя кохана, тебе не зможу більше обійняти. Прости мене, моя рідненька мама, за те, що будеш все одно мене чекати. Простіть мене, мої маленькі діти, за те, що не побачу вас, дорослих. Прости мені, Господь, мої гріхи й провини. До тебе, Боже, я уже в дорозі. Не буде нас уже, коли на цьому світі. Ви бережіть, що захистили ми, щоб миру й волі України вам радіти. Померли ми, щоб жити ви могли.